Сьогодні ми на івенті Tampa Bay Chamber, це є бізнес-акселератор. Сьогодні святкує сто сорок років клубу. Уявіть собі, кілька династій, це кілька поколінь, які працюють в цьому бізнес-клубі саме у Tampa Bay Area. Тут ви можете глянути історію. Бачите, вони почали в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Бачите, шістдесяті роки, сімдесят перший. І тут знаходяться стенди аж до дві тисячі двадцятого, дев'яностий, дві тисячі третій. І вже дві тисячі двадцятий рік вони, напевно, у своєму офісі, де ми вчора були буквально на івенті. Що,
We power a bright future in your life.
як шикарно.
Our employees are part of the communities we serve. Our customers are neighbors.
М.
In partnership with eight local chambers, nearly three hundred businesses received funding exceeding one point two million dollars.
Так як сьогодні стосорокаріччя Tampa Bay Chamber, то вони зробили ось таку класну цифру сто сорок, і тут всюди перелічені кожна компанія. Десь тут є, звичайно, і Wow Now Cleaning, вони перелічені з двох сторін, <laughs> тому можете прийти і пошукати нашу компанію. В Америку ми приїхали три роки тому по ю фор ю, і бачите, всього на третій рік життя ми вже є учасниками бізнес-клубу, в якому більше тисячі учасників. І, в принципі, так просто можна стати учасником класного бізнес-клубу і розвиватись. Цим я обожнюю Америку, в неї величезні можливості. І якщо ви навіть приїхали сюди і, не знаю, вчора приїхали, сьогодні зареєструвались, поки ви пройдете всі процедури погодження, і ви все рівно маєте можливість класно вибитись в люди. Дивіться, скільки сьогодні людей прийшло, прийшло більше тисячі людей, і ми приймали участь у такій бальній залі, де нам накрили стіл, нам дали десерт, каву, цілі обіди. І ми просто проводили час в цьому шикарному місці. На сцені виступали діти, які співали гімн національний в Америці, а також були барабанщики, які ходили по сцені, пастор, який говорив проповідь на початку, а також всі засновники цього Tampa Chamber клубу і всі учасники. Поки всі фотографуються, я вам хочу нагадати, що ми займаємось клінінг бізнесом в Америці. Ми працюємо по всьому Tampa Bay. На даний момент в нас вже двадцять двоє людей в команді. З них вісім клінерів і все решта адміністративний штат. Цей бізнес у нас вже два роки в Америці, і я вірю, що на наступний рік ми будемо тут на сцені отримувати нагороду Small Business Owner. Ми сфотографувалися з президентом Chamber клубу. Бачите, нам роздали ось таку сумочку.
І нам роздали букети, які стояли на столах. І це надзвичайно приємно, бо ми тепер йдемо з різдвяником додому напередодні Різдва. Оце класний подарунок. А ви підписуйтесь на наш канал і до зустрічі на нових відео.